Друзі, реально, двадцять четвертого лютого війна, я включаю Ютуб зранку, дивлюся Романа Цимбалюка. Чули про такого, да, блогер? І він каже, ну, стривожений, бо дійсно скрізь бомблять, каже, кожен чоловік має йти в військкомат, записатися, щоб їбашити русню. Я такий, да, пішов записався. Якось позавчора дивлюся Романа Цимбалюка в Ютубі, дальше знімає Рома, блядь. Ти трошки наїбав, братан. Міг якось конкретніше, може ще щось добавити, ну, може, не всіх прям треба. Може, хтось ще має від тобі пояснювати щось, да? Або ще в людей якісь концерти могли би бути, як сьогодні. Але нас взагалі там все дійсно серйозно, я в теробороні, куча завдань є, виконуємо в Хмельницькому. Того я, власне, сьогодні в Львові. Знаєте, роботи хватає. Роботи хватає. Друзі, коли мене дівчина перший раз побачила, вона прийшла на ка пе пе, перший раз побачила мене в формі з автоматом, вона розплакалась. І, ну, збоку це виглядало гарно, сентиментально. Но для мене це виглядало, ніби їй не сподобалось, як я одягнений. Знаєте? Типа, зніми той піксель, будемо одружені, я буду тебе вдягати. До речі, вона мене вдягала от на оцей концерт, то того я як дебіл п'ятий чи який в білій футболці. Спасіба тобі, Аня. <laughs> Це ви їй похлопали, я її не по сраці похлопаю за це. Е, нас там вчать, дійсно вчать, і є е, побратими, колеги, то неправильно, побратими з бойовим досвідом, вони нас вчать, розказують, що може бути. І кажуть, хлопці, дівчата, таке може бути, що під час першого бойового завдання, контакту, бою, там вибухи і так далі, у вас може бути неконтрольоване випорожнення. Ми такі, окей. В бойовій дії відбувається там в червоній, жовтій, зеленій зоні, і в зеленій зоні тільки надається медична допомога. Ми сидимо і такі, неконтрольоване випорожнення, бля. Як то потім в сторіс так правильно обіграти, щоб воно було героїчно? Ми реально після того ввечері сиділи на прикурі, і прям у нас був братський договір, що якщо таке станеться з кимось, то щоб ми не ржали одне з одного. Щоб не було такого, що дивіться, Вітя обісрався! І всі такі, де, де? І в нас повилазили кролики. У нас такий девіз бойовий, типу, краще всратися, але вбити москаля. Знаєте, от все, от таке, так в нас. Ну, поки ми ще жодного москаля не вбили. Поки. <laughs> Поки. Е, друзі, ще, що мені там, чесно, важко, я взагалі ніколи не жив в гуртожитку, я такий дуже домушник, все, міська дитина, дитина супермаркетів, і от чоловічий загальний душ. То піздець для мене був, чесне слово. То, ну, я колись в дитинстві раз з батьком був в чоловічій лазні, я, звісно, тоді хуїв надивився, да, но То було в дитинстві. Для мене то було, знаєте, як стрючки, ну, щось. А вже як дорослий, воно вже по-інакшому. Тобто тут треба, ти вже конкуруєш. Да? <laughs> І, типа, мені, чесне слово, було стидно зняти труси. Там всі вже ходять, такі берлинь, берлинь, а я ніяк не можу, не можу зняти. В мене було відчуття, що якщо я зніму, то всі зупиняться, на мене увага, і такі всі: це ж Гаррі Поттер, да? Чи, чи що там таке, блискавка? Але нічого не сталося, серйозно, я зняв, всім похую було, буквально, і все, всі далі ходять. От максимум я зустрів один погляд мужика, такий, знаєте, біглий. Отак от, коли якийсь чоловік на парковці виходить з машини, знаєте, заодно на інші машини так, типа, глянув і закрив свою, і пішов. Все, отак само на мій пісюн глянули. Фурору він не викликав зовсім. Навіть медалі не дали ніякої. Е, Дуже важко в теробороні з, з особистим простором, тому що там живеш в казармі, ми в казармі живемо, і важко якось щось мати своє. Ми якось дивилися футбол на моєму телефоні, бо тільки в мене є підписка на Ол Ті Ві, і всі дивимося футбол. І мені, блядь, не виключив я сповіщення, мені приходить в телеграмі від дівчини повідомлення: «Я так тебе хочу». Я дивлюсь на мужиків, вони всі, блядь. Я питаю, ви то бачили? Да, бачили. Я такий, а я зато з вами був в душі, у вас хуї маленькі, я бачив, все. Пішли нахрен. Е, в нас там переважно старші люди, там десь за сорок, мало молодих. І до мене підходить один дядько, йому десь під п'ятдесят, він каже: Олег, я тобі розказував, як я Тік-Ток дивився. Як? Прям. Яка ж тебе там методологія? Як, як мультфільм, да? Як козаки дивилися Тік-Ток, да? Ще? І саме головне, що нічого цікавого він мені не розказав, там включив, там смішний собака, блядь. Вони всі помішані. Чим старше, тим йобнутіше на тому тіктоці, отвічаю. Ввечері е, тільки лягаємо, от вже має бути відбій, вони всі в ліжках, в наушниках і тако, екрани перед обличчям. Діда Толю дивляться вже, блядь, знаєте, все. Я через них знав, хто такий дід Толя, я не знав, блядь, цього діда прекрасного з Хмельниччини. Я, я розумію, чого на фронті не можна брати з собою мобільний телефон, бо, блядь, нас легко вичислити, блядь. <laughs> Блядь, все. Стріляй туди, блядь, дивиться тік-ток, дебіл.
Е, і в мене є знайомі особисто, і взагалі це така поширена думка, от м- мене питають: Олег, от ти ж там в теробороні, розкажи, як воно на війні насправді, от що там насправді робиться, розкажи. Люди думають, що ми більше знаємо за цивільних людей. Хуй там, чесно скажу, взагалі. Може менше навіть за вас. Ми то саме, як ви дивимося там Арестовича, Жданова, Тік-Ток, да? Ми... І, і з того, що подивилися, потім ми говоримо, що ну, війна десь закінчиться восени, я так вважаю. І мама десь його послухала, така, мій Славік казав, що восени війна закінчиться, він в теробороні, він щось краще знає. Якби. Ми взагалі то знаємо, що таке банальне, там десь щось там в частину нове привезли, там якісь форми видали, там, що війна закінчиться восени, якщо що. Недавно, недавно пост... вирішив просто зробити ставку на футбольний матч. Була Данія-Франція грала, я думаю, поставлю на Данію. Просто таке чесне слово захотів, ніколи цим не займався в житті. І виграв, тисячу гривень виграв. Виграв, і там є вивести бабки. Е, на карту, на PayPal, на З С У. Я такий, ну, блядь, я доброволець, з перших днів, я ні секунди не вагався, я вивів на карту собі, звісно ж. Бо я і є З С У, ну будемо відвертими, да, я собі без посередників, бо я знаю, як я задоначу, нам то привезуть, звісно, ті броніки, але я їх буду грузити і хуй вдягну, блядь. Ні, краще я собі візьму і щось собі куплю. Я... Особиста біль, блядь, вибачте, <laughs> Особи... особиста біль. Е... Взагалі помітив, що війна нас дуже змінила, тому що от я тепер під час сексу не уявляю Злату Огнєвіч, я тепер кажу волонтери, волонтери, бля. Нові розгрузки. Я, ні, якщо серйозно, дійсно, бо такі були, був такий період на початку війни, що ми з дівчиною в-, обмінювалися в месенджері фотками мертвих кацапів. Серйозно, вона мені скидує і каже, ще п'ять нових кацапів, у-у-у! І ми смайлики відповідали одне одному, я собі так посидів, думаю, їбанутися, блядь. Тобто, коли ми дивилися фільм жахів, ти казала, можна тобі підмишку, бо я боюся, там страшно. А як, блядь, посібник для патологоанатома мені скидати, то заєбісь. Щоб не хватало, знаєте, цих стікерів нових в вайбері, щоб мама мене вітала з трійцею, тільки не тою трі-, з трійцею вбитих кацапів, вітаю тебе, будь ласка. Будь ласка, мама моя теж взнала через цю війну, хто такий Ілон Маск, і що щось він мало тих старлінків нам дав, блядь, знаєте, то мама то краще знає. Друзі, бажаю, щоб єдина, яка у вас була тривога, чи брати в склад України Кубань, чи не брати. Ви найкраща публіка, дякую, з вами був Олег Лузанов.